Усім доброго дня! Ви на каналі Captain Vlad Kotyara, і сьогодні ми будемо робити розпаковку моєї нової посилочки, а саме мого нового телефона. Ось це він і є. Я про той пам'ятаю, давно говорив, що мені потрібно поміняти свій телефон на якийсь новий, того що в цьому сідає дуже швидко батарейка, я не можу нормально вести стріми, знімати відео, бо якість вже там не дуже добра. Тому я собі вирішив оновитися. Це є Apple iPhone 10 або XS на 256 ГБ. Ми його зараз розпакуємо і зробимо тести його камери, як він працює і все так далі. Так. Так, що це? От. Так. Прокладочку. І от той самий телефон. Так, що у нас по комплекту? О, зарядний шнурочок для нього. Айфоновський Lightning. Так, а де остальне? Більш нічого нема. Хоч мали бути тут ще наушники, але десь хтось їх забрав. Так, зараз попробуємо запустити цей телефон. О, дивіться, яблучко надкушене з'явилося. От, запустив я його. Зараз будемо дивитися, яка в нього тут камера. Кажуть, що він знімає нормально. Ну, що я можу сказати? Камера в того телефону досить непогана. Можна навіть сказати, ідеальна. Фотографує точно краще, ніж мій старий телефон. От. І відео він знімає нормально. Тут є 4К і 60 кадрів в секунду. Це більше, ніж в мене було раніше. От. Також є заповільнена зйомка в 240 кадрів в секунду.
І що ще є? Тут є оптичний зум 2х в камері. У мене раніше не було. Зараз попробуємо ним щось сфотографувати. Так, от мій сервант. Зараз ми його розсунемо. Так, бачимо, то є 2х оптичний. Далі можемо приблизити на 10, але тут вже буде цифровий. Бачите, якість досить хороша, як на цифровий зум. А якщо поставити на одиничку, то, бачите, нормально. І на двойку. Оп. Зараз покажу вам фішечку одну. Можна тут зайти в налаштування, зайти в доступність. І тут є така штука — тильний дотик. Я вибираю подвійний дотик і знімок екрану. І вийде так, що я можу два рази просто нажати на оце яблучко, і в мене тут буде скріншот зроблений. Зараз перевіримо, чи воно дійсно працює. Воно часом щось глючить, але попробуємо, чи зараз буде працювати. Я нажав два рази і що? Ей. О. Працює. Бачите, нажимаю собі. Що воно? От глючить. Ей. Працює. Ну, можливо, камера тут не така вже й хороша, в нових телефонах є і покраще, але якщо судячи по його році, а це є 2018 рік, то в нього камера одна з найкращих. Йому вже 5 років цьому телефону виповнилося в вересні. От. Він не такий уже й і новий. Тільки є слабкі місця в того телефона, це те, що в нього тут 4 ГБ оперативної пам'яті і те, що в нього тут на екрані стоїть 60 Гц. Ну, для мене це хватає. Можливо, для деяких людей це буде трохи замало. Так, фронтальна камера тут доволі таки непогана. О. Це я вам показую картинку в картинці, безкінечно виходить, бачите? Аж туди йде. Ну що ж, зробимо висновки. Цей телефон дуже добре підходить для таких людей, як я, що знімають там всякі відео, тому що в нього дуже гарна та якість. І не дуже для тих, хто грає в дуже якісь там потужні ігри, того що в нього він нагрівається дуже і може батарейка швидко сісти.
Отже, всім до побачення. Підписуйтесь на канал і до нових відео.